В Європейському Союзі в дві тисячі двадцять четвертому році хочуть заборонити водіям транспортних засобів керувати вночі. Як вам, друзі, такі новини? Підтримуєте чи ні? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Ви на каналі Сергія Пеха, і сьогодні, мої дорогі пеховці, ми будемо приносити інформацію корисну для вас, і ви повинні поділитися нею з іншими. Отож, друзі, кого будуть стосуватися ці європейські нововведення? Хочу вам сказати, що щороку в європейських країнах гине близько двадцяти тисяч людей в дорожньо-транспортних пригодах. Ну і звісно ж, це різні пори доби, тобто це день, ніч або різні сезони року. І, звісно ж, всі сезони року та пора доби впливають безпосередньо на ці дорожньо-транспортні пригоди. Але ще також є додаткові фактори: перевищення швидкості, алкогольне сп'яніння, паління за кермом, телефон за кермом і ще багато іншого, невчасний сервіс, не ті, наприклад, шини в ту пору доби, коли треба зимові, ви їздите на літніх і так далі. Хто найчастіше, друзі, потрапляє в дорожньо-транспортні пригоди? Ви напишете в коментарях на вашу думку, а я хочу вам сказати, кого ж будуть стосуватися ці зміни. Стосуватимуться, друзі, вони новоспечених водіїв, і ще є тут додаткова категорія, і хочу вам зараз зазначити, що хто ж такі новоспечені водії? Це ті водії, які тільки-но отримали своє водійське посвідчення і вже хочуть їздити на новій бі ем ве під двісті на польських дорогах, де немає автобанів. Отож, хочу вам сказати, друзі, що такі водії не зможуть керувати транспортними засобами від дванадцятої години ночі до шостої ранку. А чому, Сергій, ти пропонуєш навчатися? Я пропоную навчатися на високооплачуваних, друзі, роботах. А що це у нас? Це напрямок ай ті. І саме для вас я підготував посилання із безкоштовним вебінаром, на якому ви зможете за дві години зрозуміти, чи ви пасуєте для ай ті, чи ні. Чи зможете ви дуже багато заробляти, чи ні. Якщо ви маєте ступінь бакалавра будь-якої спеціальності, або ж уже підробляєте в ай ті, то це, друзі, саме для вас. І ви зможете осягнути ступінь магістра і бути професійним айтішником, і заробляти професійні гроші в великих сумах. Тому реєструйтеся і, звісно ж, ми переходимо, друзі, знову ж таки до другої категорії водіїв, тому що молоді водії не всі зможуть таки ж керувати транспортними засобами, які будуть перевищувати масу понад одна ціла вісім десятих тонни. Тобто на позашляховиках, знову ж таки, хочуть заборонити, заборонити їздити молодим водіям. Чи вважаєте ви це справедливим? Хм, я думаю, що так. Тому що ми дбаємо про нашу безпеку. Але, звісно ж, друзі, все одно знайдуться ті, хто буде на них їздити. Ну, але ж, знову ж таки, якщо вас поліція не сконтролює, то значить ні пойман, ні вор, як кажуть в деяких країнах, там, де ці вори і знаходяться. Ну і, звісно ж, друзі, я ще хочу вам повідомити наступну інформацію, що ж відбувається на польсько-німецькому кордоні. Ви знаєте, через ту ситуацію, яка зараз є на українсько-польських кордонах, черги з вантажівок, ми з Денисом Галандзовським їздили там, всю ситуацію розвідали, похайпували там.
І, звісно ж, допомогу ми туди також завезли, бо має бути зуб за зуб, око за око. І щоб ви розуміли, не всі люди задоволені, особливо ті, які не їздили на кордон і з п'ятої точки на дивані можуть коментувати те, що ми робимо. Я вам кажу, друзі, от зараз сніг, поїдьте і покажіть своїм прикладом, як треба допомагати. А я подивлюся, як ви без хайпу зможете це зробити. І, звісно ж, я мушу показувати та доносити до людей ту інформацію, що потрібно робити добро, допомагати тим, хто потребує допомоги, тому що тільки в такий спосіб ми можемо якось осягнути це життя і зрозуміти взагалі сенс цього життя. Але знаєте, німці вже зрозуміли сенс цього життя і вони вирішили подякувати полякам. В який спосіб, як ви думаєте? А вони зрозуміли, що поки існують тимчасові контролі на в'їзд до Німеччини, то вони можуть затримувати і автівки на польських номерах, і фури на польських номерах. І що ви розуміли, вже, як то кажуть в народі, гуляють відео інтернетом про те, які черги по сорок кілометрів перед німецьким кордоном отримали поляки. Чи вважаєте, чи це є заслуга того, що поляки зараз блокують кордон? І мені цікаво почути реакцію польських перевізників, які не мають взагалі жодного відношення до цього страйку, до цієї акції, до цих протестів. Бо, щоб ви розуміли, тут тільки одна партія виступає, Конфедерація, за ці протести, і вона за ними стоїть. Як говорять, що ніби ця проросійська партія, вона тільки виступає за ці протести і хоче, щоб вони продовжились аж до кінця року. Тут залишився ще, друзі, один місяць. І слава Богу, мені водії відписують, які ще десять днів, дванадцять тому я їх бачив на кордоні, і вони казали, що жах-жах, вони вже, слава Богу, у Львові, в Україні і готуються їхати нам, наприклад, до Литви. Передаю вам вітання, бо я вам сьогодні відписував. Дякую, що ви мені відписалися, пане водій, далекобійник. Ну і в свою чергу, чи підтримуєте ви той протест німців? Це не протест, бо вони не повідомляли про нього, але вони легко можуть собі дозволити блокувати польські вантажівки на виїзд із Польщі. Тобто, фактично, зараз Польща буде заблокована з обидвох сторін, і подивимося, чим це закінчиться. Звісно ж, я казав, що не потрібно наставляти роги один на одного, тому що це буде за досить довге відео. Тому, друзі, я на цьому завершу, а ввечері ще повідомлю вам корисну інформацію. І як вважаєте, треба проводити стрім на нашому YouTube каналі чи не потрібно? А від вас я чекаю ваших коментарів, ну а я пішов навчатися.